Пане Олександре, давайте обговоримо цю ракету, яку генерал Буданов назвав система «Кедр», та, а Путін назвав «Орешником», але я коли аналізувала там матеріали воєнних аналітиків, то всі вони говорять, що поки що підтвердити, що це було саме «Орешник» або «Кедр», неможливо, і це може бути якась інша ракета. Якою думкою ви поділяєте? І ключове, скільки таких ракет експериментальних у Російської Федерації, як часто вона буде бити ними по території України, яка буде реакція Заходу?
Ну, по-перше, почну, звісно, з військового злочинця Путіна, якому взагалі не можна вірити жодному його слову. Тобто ракети «Орешник» не існує.
Угу.
Такої ракети взагалі нема. Він її назвав новою, нібито гіперзвуковою, але це неправда. Використовувалась саме міжконтинентальна балістична ракета. Про це говорять характеристики швидкості польоту, висоти польоту, заатмосферна висота польоту. А от який саме тип міжконтинентальної балістичної ракети використовувався, тут інше питання. А голова ГУР МО України Кирило Буданов назвав «Кедр». Але з іншого боку, ну не ГУР МО України проводить на сьогодні експертизу тих, того обладнання, тих решток, які залишились від цієї ракети. Тобто ми повинні все ж таки очікувати офіційного, офіційного результату щодо, результ, щодо розслідування по цим елементам, які підтвердять, що саме це за ракета.
Так.
До того ж, комплекс «Кедр», а він зараз знаходиться на рівні науково-дослідницького етапу. Про те, що його вже в залізі випробовували, якісь його безпосередньо зразки, навіть макети, ну не знаю, поки що інформації не було. Вперше про ці науково-дослідницькі роботи було відомо в дві тисячі двадцять першому році. Якщо ми говоримо про міжконтинентальну балістичну ракету, то так швидко її в залізі після науково-дослідницьких робот неможливо реалізувати. Тому це, скоріш за все, я не стверджую, що це саме так, знову ж таки, тільки офіційне розслідування, результати експертизи можуть про це говорити. Скоріш за все, це могла бути або ракета ер ес двадцять шість «Рубіж», або це міг бути ер ес де десять «Піонер», трохи а, модифікований, або взагалі навіть не виключаю такого варіанту, що це могла б бути навіть північно-корейська ракета, яка отримала назву «Орешник». А, так само, як а, іранські «Шахед сто тридцять один» та «Шахед сто тридцять шість» отримали у Росії назву «Герань один», «Герань два».
Пане Олександре, далі от наступне запитання. А якою має бути реакція наших західних партнерів? Поки що ми отримали інформацію від американців, що, мовляв, вони попередили Київ. Далі з'явилася інформація, що урядовий квартал а, може бути атаковано знову, і тому депутати не провели засідання парламенту. Далі з'являється інформація про передачу нам П П О, але очевидно, що Путін ескалює. Путін демонструє позицію сили максимально. І от наступні ці меседжі інформаційні, які, в якому е, цей тиждень жила Україна, тобто масований ракетний обстріл, е, обстріл ракетою, яка має ядерні боєголовки, атака на урядовий квартал, це все створює ескалацію. Який має бути відповідь адміністрації Байдена, а поки що до адміністрації Байдена, наших європейських партнерів, країн-член НАТО, на ваш погляд, на це все, на ескалацію Путіна? І я перепрошую, до того ж Путін сказав, що цією ракетою пропагандисти взагалі можуть атакувати Європу. Вам слово.
Ну, ну це насправді те, що можуть атакувати Європу, ми вже чуємо давно, але жодної атаки конвенційною чи неконвенційною зброєю не відбувалося, тому що це буде самогубство. Тобто це пряме задіяння п'ятої статті колективної безпеки Північно-Атлантичного альянсу, і це буде самогубство Путіна, а йому треба ще воювати. Отже, він не буде так ризикувати. Це виключна погроза, так само, як і сам удар по Дніпру, який відбувся, то це факт залякування. Яка реакція повинна бути? Ну, по-перше, той факт, що у нас Верховна Рада деякий час взагалі не працювала, мені здається, це саме елемент реакції такої, яку очікував ворог. Тобто, якщо повідомляється, що, наприклад, по Харкову буде нанесено удар, або по Дніпру, або по Одесі, то що, все місто повинно перестати працювати? Отже, таким чином, ну, можуть кожного дня об'являти про те, що буде нанесено удар цим орешником по Дніпру, або по Одесі, знову ж таки, або по Запоріжжю. І все місто повинно сидіти де? В підвалах, в бомбосховищах, в паркінгах? Ну, мені здається, що ні. А, так само і Верховна Рада. Якщо вони по урядовому кварталу а, намагалися нанести удар, так що в урядовому кварталі нема бомбосховищ, вони не встигнуть за а, час підльоту сховатися там. Все повинно працювати. Ворог саме цього і прагне, щоб в паніці а, було порушено роботу основних інституцій, підприємств, економіки загально а, в країні. Це один з елементів впливу на Україну. А щодо наших партнерів, то нашим партнерам, відповідно, треба робити висновки. Це перший в історії випадок війн та конфліктів, коли проти країни, яка є жертвою агресії, було застосовано в межах конвенційної війни неконвенційний засіб ураження.
Бо межконтинентальна балістична ракета з бойовою частиною або болванка, як було використано по Дніпрі, це все одно межконтинентальна балістична ракета. Це не конвенційна зброя. В будь-якому разі це носій не конвенційної, а й ядерної зброї. Тому наші партнери повинні реагувати відповідним чином. Підсилювати наше П П О? Так, безумовно. Отримати, безумовно, отримати речові докази, що це була М Б Р, так, вони цього чекають. Але що буде далі? Передача в Україні зенітно-ракетного комплексу заатмосферного типу, ну, наприклад, як ТХАТ, цілком можливо, ми цього очікуємо. Тим більше, що ще в дві тисячі двадцять другому році від е, генерала Залужного такий запит був до е, наших партнерів. Але наші партнери його повністю заблокували, цей запит. Але був запит на заатмосферну З Р К. А у той час, як Ізраїль, після того, як по ньому звичайними балістичними ракетами було нанесено удар, отримав дві такі системи. Ну, тобто, не просто дві одиниці, а дві батареї З Р К ТХАТ. Тому реакція, ну, очікуємо, що була б більш-менш якоюсь адекватною, а не, як завжди, висловлювання стурбованості.
Пане Олександре, щодо дозволу Байдена бити по території Росії атакамси Storm Shadow, ми на цьому тижні вже бачили, принаймні в Брянську і на Курщині, було атаковано атакамсами та Storm Shadow відповідно, і навіть було уражено бункер, де знаходився північно-корейський генерал, який фактично якого було поранено, і про це написали вже всі західні медіа. До того ж, але наскільки от я читала, що атакамс публічно Bloomberg про це пише, тільки п'ятдесят плюс у нас, і скільки Storm Shadow, е, теж е, інформація різниця. Чи достатньо цього для того, аби Україна продемонструвала дійсно якусь перевагу, як то кажуть, game changer в цій війні? Але відповідь ми бачимо: Путін змінив ядерну доктрину, загрози ескалації неймовірні. Вам слово.
Ну, те, що ЗМІ е, пишуть про те, скільки у України того чи іншого типу ракет, на мій погляд, це взагалі неприпустимо. Західні ЗМІ собі дозволяють настільки багато, е, що неприпустимо, що, мені здається, вже настав час, щоб, ну, впроваджувати проти них обмеження. Написав Блумберг, а яке ви мали право це писати, скільки в нас атакамсів?
Пане Олександре, так це ж, я так розумію, їм цю інформацію надали.
Ну,
Це ж питання не в Блумберг, а в питанні в тих, хто надає цю інформацію. Чиновники, напевно, що.
висновки, висновки. У кожного журналіста є свій рівень відповідальності. Він повинен розуміти, що кожне його слово, кожна його строка, кожен його абзац, він може вбити десятки, сотні та тисячі людей. Це рівень відповідальності журналіста за те, що він пише. А вони ж не дурачки там в Блумбергі, ну, насправді. І вони пишуть про те, скільки в нас ракет оперативно-тактичного значення. Це не написати, скільки в нас там, наприклад, набоїв до якоїсь гаубиці, п'ятдесят чи шістдесят на добу. Це про оперативно-тактичну зброю, балістичну.
І тому мені здається, що тут, якщо їх позбавити, ось, наприклад, на місяць, чи на два, чи на три, взагалі на квартал акредитації в Україні усіх журналістів Bloomberg і поставити їм такий блок, то вони трошки отямилися. Це стосується New York Times і багатьох кого іншого. Але, в принципі, якщо говорити про таку кількість, у, умовно кажучи, п'ятдесят одиниць, це ще не означає, що ми до цих п'ятдесят одиниць наступного місяця не отримаємо ще п'ятдесят, або сто, або двадцять, хто зна. Тобто постачання ще буде продовжуватись. Це не якісь а, такі, знаєте, не зміни, не зміна якась константа. Тобто це не константа, це постійно змінююча а, кількість а, а, засобів ураження. Так само, як ми почули про Атакамс та Storm Shadow, але а, чому ніхто не задався питанням, чому не, ми не про, почули про Scalp G? Це, в принципі, також засіб ураження, який ідентичний Storm Shadow. Більш того, ми знаємо, що в пакетах допомоги від США Україна буде отримувати ей джі ем сто п'ятдесят вісім та ей джі ем сто п'ятдесят чотири до еф шістнадцять. На них ми отримали дозвіл чи не отримали? Це дуже цікавий момент, бо ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім не гірші за Storm Shadow Scalp G, а ей джі ем сто п'ятдесят чотири – це реактивна бомба, яка має як касетний тип, так і, в принципі, бетонобійний проникаючого типу. Тому, мені здається, найближчим часом ми будемо розширювати номенклатуру засобів ураження. Питання, чи отримаємо на них дозвіл на нанесення ударів по території Російської Федерації. І бажано, щоб дійсно західні журналісти не розповідали, скільки в нас тієї чи іншої кількості зброї.
Пане Олександре, дякуємо вам щиро. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку.